Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться під горою, і досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка сидить неначе, й досі сивий дід коло хатиночки і бавить, хороша та кучерява, своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату і пішов собі опочивати.